Hello, my friends! Продовжуємо читання та вимову буквосполучень, де є Ч. Читання та вимова буквосполучення T U R E у словах як Ч, якщо воно стоїть в кінці слова. Adventure – пригода. Agriculture – агрикультура, сільське господарство. Feature – риса, ознака. Future – майбутнє, майбутнє. Lecture – лекція. Nature – природа, характер. Проте прикметник natural – природній. Pasture – пасовисько. Picture – картина, малюнок. Gesture – жест, міміка. Creature – творіння, створіння, істота. Проте дієслово create – створювати. Departure – відхід, від'їзд, відплиття. Miniature – мініатюра. Puncture – прокол, проколювати. Rupture – розрив, розривати. Sculpture – скульптура. Signature – підпис. Проте sign – підписувати. Знак, ознака. Sign. Examples – приклади. His adventure was interesting. Його пригода була цікавою. The lecture is too long. Лекція надто довга. We must defend our nature. Ми повинні захищати нашу природу. This picture is a masterpiece. Ця картина є шедевром. The future of Ukraine is peaceful. Майбутнє України є мирним. Thank you. Good luck. Bye.